Якщо п'ятдесят п'ять дюймів – це вже солідно, то шістдесятип'ятидюймовий телевізор – це повноцінний домашній кінотеатр. У дві тисячі двадцять п'ятому році така діагональ перестала бути ознакою розкоші і стала розумною інвестицією в комфорт, контент і майбутнє вашої вітальні. Саме на шістдесяти п'яти дюймах розкривається потенціал чотири ка картинки, H D R форматів і флагманських технологій, які просто губляться на менших екранах. Але тут важливо не лише розмір має значення. На ринку є десятки моделей, які при однаковій діагоналі можуть кардинально відрізнятись за якістю. Тип підсвітки, частота, обробка руху, звукова сцена, операційна система та навіть тип матриці від старої I P S до Mini L E D чи OLED. І кожна дрібниця впливає на ваш щоденний досвід. У цьому рейтингу ми зібрали найкращі телевізори на шістдесят п'ять дюймів у дві тисячі двадцять п'ятому році з різних цінових категорій, але всі з них пройшли наш фільтр якості. Жодного маркетингового шуму, лише експертна оцінка, перевірена функціональність і реальна користь. На п'ятому місці T C L шістдесят п'ять C шістсот п'ятдесят п'ять. Модель, що намагається поєднати великий розмір екрана, Q L E D-технологію і цінову доступність. Але тут важливо розуміти, де саме T C L зекономив, а де навпаки приємно здивував. Екран шістдесят п'ять дюймів, матриця V A з Q L E D-шаром, тобто є глибокий чорний, хороша контрастність до шести тисяч до одного і прийнятна яскравість чотириста п'ятдесят кандел на метр квадратний. Але частота оновлення лише шістдесят герц. Хоча в режимі Full H D доступна симуляція сто двадцять герц через D L G, це не повноцінний сто двадцять герцовий дисплей, а скоріше трюк на програмному рівні. Підсвітка Direct L E D не зональна, тому локальне затемнення відсутнє і в складних сценах з контрастом чорний може підсвічуватись. Але з іншого боку, телевізор підтримує Dolby Vision, H D R десять плюс і має фірмові алгоритми покращення яскравості і кольору A I Contrast і A I Color. Аудіо тут звучить гідно. Два динаміки плюс сабвуфер, сумарно тридцять п'ять ват від бренду Onkyo, плюс підтримка Dolby Atmos і D T S Virtual X. Це більше, ніж у багатьох конкурентів у цій ціні. Також є H D M I два крапка один з підтримкою V R R і O L M, тобто автоматичне перемикання в ігровий режим і зміна частота кадрів. Для консольників це великий плюс. Операційна система Google T V з усіма стрімінгами, Chromecast і голосовим керуванням через Google Assistant або Alexa. Вбудовано тридцять два гігабайти пам'яті, Bluetooth п'ятої версії і навіть LAN та композитний A V, якщо хтось ще використовує D V D-плеєри. Мінуси: немає ста двадцяти герц по-справжньому, немає зонального затемнення, підсвітка базова. Але у своєму класі це, мабуть, один із найзбалансованіших телевізорів з великим Q L E D-екраном, адекватним звуком і повноцінною смарт-платформою. Особливо, якщо бюджет обмежений, а хочеться картинку на всю стіну. На четвертому місці Hisense U сім N Q.
Телевізор, який виглядає так, ніби заблукав у сегменті флагманів, але залишив ціну на рівні середнього класу. Тут усе заточено під видовищність: Q L E D-екран, підсвітка Mini L E D, частота сто сорок чотири герци та пікова яскравість до тисячі п'ятисот кандел. Зображення справді соковите, підтримується Dolby Vision I Q, H D R десять плюс і навіть IMAX Enhanced, а за плавність відповідає FreeSync Premium Pro та V R R. Є датчик освітлення, тож телевізор сам підлаштовує яскравість під кімнату, як справжній інтелект. Звук теж не позаду: два динаміки плюс сабвуфер, загалом сорок ват, з підтримкою Dolby Atmos. В парі з картинкою ефект присутності в кінотеатрі прямо вдома. Смарт-функції працюють на фірмовій VIDAA, і хоча вона не така гнучка, як Android, зате швидка, стабільна і підтримує все потрібне: Alexa, Google Assistant, AirPlay, Miracast, Wi-Fi і Bluetooth. По роз'ємах чотири H D M I два один, включно з eARC, U S B, LAN, оптика – усе на місці. Так, це не OLED і не Android, але як універсальний телевізор для фільмів, спорту і ігор, Hisense видає вражаючу якість за свою ціну і виглядає при цьому зовсім не на четверте місце. Третє місце Samsung Q N вісімдесят п'ять D. І це вже серйозна заявка на преміальний рівень навіть без OLED. Телевізор побудований на Mini L E D підсвітці, яка працює точніше за класичні світлодіоди, а дозволяє передавати глибокий чорний без характерних засвітів. Q L E D екран має роздільну здатність чотири тисячі вісімдесят на дві тисячі сто шістдесят пікселів, а частота оновлення сто герц з можливістю розгону до ста двадцяти у режимі Motion Accelerator. Але головна фішка – це процесор N Q чотири A I другого покоління. Тут працює двадцять нейронних мереж, які аналізують і адаптують зображення під тип контенту – фільм, шоу, спорт чи геймінг. А ще створюють ефект H D R навіть зі звичайного S D R відео. Контрастність поглиблюється завдяки Real Depth Enhancer, а темні сцени обробляються через Dynamic Black E Q. Це дійсно працює, особливо у фільмах або серіалах із темною атмосферою. А завдяки фірмовій технології Q-Symphony телевізор може працювати синхронно з саундбаром Samsung, створюючи об'ємну звукову сцену без дублювання частот. На борту Tizen O S з підтримкою Alexa, Google Assistant і Bixby, а також SmartThings Hub для управління смарт-будинком. Модуль Zigbee Thread вже інтегрований, а також підтримується стандарт Matter, що важливо для майбутнього сумісності техніки. чотири H D M I два крапка один, включно з V R R, eARC, A L L M, два U S B, LAN, оптика – це телевізор, що вміє все: кіно, ігри, спорт і навіть автоматичне налаштування картинки без зайвих меню. Для тих, хто хоче все й одразу, але поки не готовий до OLED, це ідеальна проміжна станція. На другому місці Sony X дев'яносто L. І це вже класика преміального класу в стилі Sony. Тут немає гонитви за маркетинговими цифрами, зате є те, за що цей бренд справді поважають: реалістична картинка, точний колір, стабільна робота.
Основу складає V A-матриця з повноцінною зональною підсвіткою FALD, не програмна імітація, а справжнє локальне затемнення, яке дає глибину чорного і природний контраст у складних сценах. Частота оновлення сто двадцять герц, плюс підтримка V R R, A L L M і повний набір геймерських фішок через H D M I два один. Всю обробку відео бере на себе процесор Cognitive X R, один із найсильніших у галузі. Він не просто апскейлить зображення до чотири К, а аналізує об'єкти на передньому плані та тлі, підсилюючи контраст і глибину. А за точність кольору відповідає технологія X R Triluminos Pro, яка робить картинку максимально близькою до того, що задумав режисер. Підтримується H D R десять та Dolby Vision. Звук тут чотири динаміки, сумарно тридцять ват, підтримка Dolby Atmos і D T S, і хоча сабвуфера немає, сцена об'ємна і добре виразна. Смарт-функції працюють на Google T V, не просто оболонка, а повноцінна Android-система з рекомендованим контентом на основі ваших уподобань. Є Chromecast, Google Assistant, голосовий пошук, AirPlay два і стабільне з'єднання через Wi-Fi та Bluetooth. Так, Sony не женеться за яскравістю у дві тисячі ніт, не вставляє датчики всюди, але робить телевізор стабільним, точним, довговічним. І саме цим X дев'яносто L бере своє срібло не ефектом, а результатом. Перше місце L G OLED C чотири. І це той випадок, коли телевізор більше не просто пристрій, це частина естетики, емоцій і точності. У дві тисячі двадцять п'ятому році ця модель справедливо вважається еталоном серед шістдесятип'ятидюймових телевізорів. Без перегинів, без компромісів і без спроб здаватися кращим, ніж є. Він і так кращий. В основі OLED-матриця з глянцевим покриттям, діагоналлю шістдесят п'ять дюймів і роздільною здатністю чотири тисячі вісімдесят на дві тисячі сто шістдесят пікселів. Яскравість і контрастність не просто високі. Кожен піксель сам випромінює світло, тож чорний тут – це справжній чорний, а покриття D C I P три забезпечує точну передачу кольору, як у професійному моніторі. Частота оновлення сто двадцять герц з підтримкою V R R, A L L M, FreeSync Premium і G-Sync. А при підключенні П К відкривається режим сто сорок чотири герци, що робить телевізор придатним навіть для кіберспорту. Картинка адаптується під контент у реальному часі. За це відповідає флагманський процесор дев'ятого покоління з оновленим ШІ-блоком. Система створює H D R навіть зі звичайного S D R, оптимізує глибину зображення, керує кольоровими фільтрами. Усе це автоматично. Аудіо сорок ват, конфігурація два два, тобто два динаміки і два сабвуфери. Звучить широко, чисто і насичено, а технологія Wow Orchestra дозволяє синхронізувати звук телевізора з фірмовим саундбаром, створюючи просторову звукову сцену без накладення частот. До того ж, ШІ адаптує звук під розміри приміщення. Платформа WebOS двадцять чотири працює швидко, має нову логіку меню, підтримує Google Assistant, Alexa, AirPlay, Miracast, Chromecast і керується голосом прямо з пульта. H D M I чотири порти версії два крапка один, включаючи eARC, Q M S, V R R, два U S B, Bluetooth п'ятого покоління, LAN і навіть вихід на навушники.
L G OLED C чотири – це не просто найкращий телевізор нашого рейтингу, це телевізор, після якого інші здаються компромісом. Він не намагається догодити всім, він створений для тих, хто розуміє різницю. У цьому рейтингу ми зібрали лише ті телевізори, які справді варто розглядати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо мова йде про шістдесят п'ять дюймів, тут є все: і проривні технології Mini L E D, і точна передача кольорів завдяки локальному затемненню, і потужні процесори з нейромережею, і, звісно, бездоганна глибина чорного. Але головне, ці моделі не просто красиві на папері, вони дають реальний досвід у фільмах, у спортивних трансляціях, у динамічних іграх або вечірньому серіалі під пледом. І неважливо, чи шукаєте ви щось універсальне, чи хочете максимум якості без компромісів, у цьому топі кожен знайде телевізор для себе.